Ніхто не любить рано вставати, але не тоді, коли ти на буткемпі B вісім. Я прокинулась і почала збиратися, звісно, почавши з улюбленої джерсі. А якщо ви хочете отримати таку саму, пишіть в коментарях джерсі, і у вас буде шанс її виграти. Після двох днів інтенсиву всі прокинулись з думкою: сьогодні точно стане легше.
Не стало.
Але стало веселіше. Хлопці практикуються та качають скіли як слід. Сьогодні хлопці сфокусувалися на кількох картах, на яких я вам не скажу, щоб не розкривати стратегії. Але такі ексклюзивні новини шукайте в телеграм-каналі betking esports. Зупинилися в справді топовому готелі. Є все, що потрібно кіберспортсмену: великий пракрум, їдальня, спортзал. Кінсізор, а ти в курсі, що тут є спортзал?
То.
Ну, на те вони і кіберспортсмени, щоб цілий день качати не біцепси, а пальці, щоб ставити влучні хедшоти і пробиватись на турніри такого рівня, як мейджор. До старту залишилось уже зовсім трохи. І вже третього числа в Остіні, штат Техас, B вісім покажуть нам класний Counter-Strike.
Ми хотіли пройти на мейджор, тепер ми хочемо його виграти.
Тому підтримуйте команду B вісім, підписуйтесь на цей канал і напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто візьме цей мейджор.